Ось такий Chevrolet Blazer до нас поступив на продаж. Це у нас 24 рік. Дуже гарний автомобіль в максимальній комплектації, на LED-оптиці, адаптивної LED-оптиці, гарними дисками. У нас це Chevrolet Blazer RS. Гляньте, який чудовий колір автомобіля з чорними вставками. Все дуже гарно смотриться. У нас безключовий доступ на всіх дверях. Шикарний салон красного кольору. Машина майже нова. І вона ціла. У неї тільки підкрас по задній ляді. До 230 мікрон. Пам'ять сидінь. Гарне сидіння водія. Вентиляція, перфорація тут у сидінні, перфорація і вентиляція з підігрівом задній і задній просто з підігрівом. З подстаканниками, що там, що тут є зарядка безпроводна, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, адаптивний круїз-контроль, 16 тисяч кілометрів пробігу, також адаптивне світло. Дуже гарний варіант на чорному даху. За додатковою інформацією, як завжди, звертаємось до компанії «Автопарк». Чекаємо на вас.